Гарно всім дня, дівчатка й хлопці. Я б вас би пригостила зараз кавою. Я придбала собі нову кавомашинку. Я себе вже відчуваю, як в кав'ярні. Але зараз немає світла. Це називається тимчасові незручності. Але я розкажу, що я сьогодні приготувала. У мене була така маленька морква, таку, що, знаєте, нормальні люди дають свиням або курям, або кроликам. А я вкинула в погреб, потім оце дістала, почистила, натерла, стушила моркви з цибулькою. Просто в сковорідці, знаєте, поклала в сковорідку цибульку, потім моркву додала, накрила кришкою і протушила. Ось у мене такий гарнір. А ще я декілька, це я тільки почала працювати з морквою, це я приготувала декілька пакетів, покладу в морозилку. Мені дівчата пишуть, це ж добре, що у вас світло є. Дівчатка, в мене так само, як і у вас, світло вимикають надовго. І екстрені відключення, і по-довгому буваємо без світла, але це не біда. Все буде добре, скоро вже весна. Як колись казали, пам'ятаєте, старі люди, нам би, нам би до весни дожити, і все буде добре. Цю моркву можна так їсти, можна в засмажку класти, як засмажку, можна навіть вареники робити з нею, можна на гарнір, можна в картопляники, можна куди захочеш. Борщ червоний, по-справжньому червоний, тут і бурячки є, і все як треба. Кіст на кісточках зварила, кісточки в мене з ошийка. Так що дуже смачний. Сметанки сюди треба покласти, в мене сметанка є, все. Кажуть мені дівчатка, нічого нового не показуєте. Така в мене канал звичайний. Що собі роблю, те й вам показую, спілкуюся з вами, мені дуже приємно. Так що це таке, дівчатка? А вишукані страви в інтернеті, там дуже багато всякого показують. Значить так, котлетки у мене із трьох видів м'яса. Все в рівних пропорціях. Наприклад, пів кілограма свинини, пів кілограма яловичини і курятини. Можна стегенець. Перемолола, гарненько відбила, можна трішки хліба намоченого додати. Нічого лишнього такого, хтось картоплю додає. От. І поліпила, посмажила, ось такі гарненькі вийшли. Що, дівчатка, все буде добре. Скуштувати? М.
Такі тугенькі, смачненькі, і морква тушена. Сюди буде дуже гарненько. М-м, дружить. Ще я моркву тушила з олійкою, та що свіжовижата, не рафінована, то взагалі супер. Хочете, покажу, ще буду картопляники робити, так я, я покажу, як я роблю з морквою. Оце буде начинка, те, що треба. Пиріжки можна робити, пончики. Це дуже смачно. А ще зварила кисіль полуничний. Дуже люблю кисілі. І не тільки взимку, і літом теж. Так що, дівчатка, отакого я наготувала на декілька днів. Ще планую зробити картопляники. Зараз покажу, яку я придбала кавомашинку. До мене Маринка прийде в гості. То я до неї бігала влітку, я їй подарувала влітку. От, а тепер взимку вона до мене бігає. Бо того, що слизько, я боюсь лишній раз пробігати, щоб впасти. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкраще. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, я вам буду дуже вдячною.